Я так ніколи не робила, але воно бомбезно. Затишок для мене це, ну, по-перше, тепло. Бо, як помітили, я в кофтинці, в якій мені дуже тепло, тому що вже скоро зима, холодно. І затишок дарують ось ці свічки, коли поганий настрій, коли ти хочеш щось такого романтичного, приємного. А я вдома завжди запалюю свічки. Я недавно бачила сюжет, що в темряву її, в принципі, не існує. Тому що коли ти потрапляєш в темряву і в темряві щось хочеш побачити, ти вмикаєш світло, і темрява одразу зникає. Тому ці свічки приносять світло, яке зруйнує темряву. Боже, як вона пахне. Аромат відео не передаси.
Це точно.